Перш ніж потрапити до виставкової зали, відвідувачам було не минути ще однієї екстравагантної виставки. Представники громадської організації «Арт-оптимісти» довели, що навіть із речей, яким зазвичай місце на смітнику, можна зробити щось цікаве. Миколаївський міський голова Володимир Чайка привітав скандинавського гостя та зізнався, що приїзд Мортена Енберга, тимчасового повіреного у справах Швеції в Україні, подія знакова.
Те, що сьогодні шведська сторона підтримці посольства Швеції привезли нам цю виставку, це ще раз підкреслює про те, що зацікавленість наших людей співпраці.
Щодо проєкту «Плюс один градус за Цельсієм», то за час свого існування він встиг побачити не одне місто. Експозиція з робіт п'яти шведських карикатуристів з кінця дві тисячі десятого року подорожує світом і запрошує приєднатися до неї всіх місцевих художників. Виставкова частина проєкту складається з творів шведських та українських митців, котрі висловлюють занепокоєння станом природного середовища і ресурсів нашої планети. Це сатиричний погляд на повсякденне життя та особисту відповідальність за надмірне споживання і недбалість на побутовому рівні.
Завжди добре піднімати за дискусію, щоб люди починали про це говорити і починали вимагати від своїх, звичайно, власних політиків, щоб вони зробили щось, як в Швеції.
Свій внесок зробили і миколаївські карикатуристи. Щоправда, скандинавський песимізм вони поділяють лише частково.
Немного внести доброго юмора, слишком уж грустно все, понимаете? Все-таки солнце светит, дождь идет, мы пока ему еще радуемся. Вот, дабы мы могли еще радоваться солнцу и дождю, просто не быть безразличными.
Свою подорож Україною виставка розпочала у минулому році. Її вітали в Донецьку, Дніпропетровську та Києві. У місті Корабелів вона затримається до жовтня, а там помандрує до Полтави. Шведи сподіваються, що українцям проєкт сподобається та заохотить свідоміше ставитися до довкілля. Артем Куцелапський, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.